Сьогодні у нас знову субота, знову ми приїхали до хати. Вже все починає цвісти. О, це красиве дерево. Не знаю навіть, як називається. Приїхали сьогодні, будемо білити стіни. Далі уборка, побілка. Вже дерева, звісно, не вспіємо підрізати. Ми оці під це підрізали, то, то, то. Це не вспіли, я думаю, тільки ветку обрізати. Але воно ще вроді й не розцвітає, можна чуть почистити. Це під- почистили, це почистили, то почистили. А всі остальні, ну це ще почистили, а всі остальні ні. Як папа каже, виростуть будуть як віники. Але вже куди їх чистити? Вже бачите, як вони тут починають. Вже в цьому, в цьому році вже воно так буде. Плоди прошлогодні не, не збирали. Вже так воно буде. Вже нема куди його чистити. Блін, жалко, звісно, то дивіться, що тут робиться. Яке воно вже длінне, як віник, як папа каже. Ну, що є, то є. Йдемо, п'ємо кофе і приступаємо до праці. Через одну суботу вже будемо переїжджати. І вже буде вам побільше відео. Тому що треба буде садити картошку, огірки, помідори. Там у нас теплиця ж далі є велика. Вже почнеться у нас тут житуха. Сюди так по суботам поки приїжджаємо. Чуть-чуть порядок хоча б навести для переїзду. Потім там, мабуть, сітку таку зробимо. Щоб вони на ту сторону не йшли, бо то не наша територія, щоб коти не йшли. І там в кінці дома теж, мабуть, якусь сітку треба буде. Блін, вже й траву треба буде, буде косити. О, вже хтось там, сусід коси. Дивіться, яка вже висока. Вже є робота, є. Ладно, йдемо пити кофе. І до праці.
Ну як я?
Ну, воно вже розпускається, вже, вже все.
Та вже цього року вже все. Вже не можна.
Ну, ще то дерево, де ветка така в землю, то можна відрізати.
А, то що да. Що то, сливка чи що то там.
Да.
То, що можна почистити. А остальне ні, вже все.
Тут надо руки ставить, потому что тут мама сказала, что он очень какой-то едкий.
Ядки до тирсів. Мама з Молдавії передала. Що ще не, зак... не вийшло кофе?
Да, воно должно само.
Ще ні. Ну да, ну да.
Тут, мабуть, камін знизу йде, да? І тут щось десь потекло колись.
Вода зверху.
Угу.
Думала, тут ветка.
А зверху що? Криша ж?
Криша з цієї сторони просто не видно. Тут все. Це треба аж туди далеко йти.
Ё-моё.
Що, виїдає? З цієї сторони не видно.
А,
Що?
Съедает их.
Фирма.
Перчатки?
Это не, не, это не, не для этого.
Да. Ну да.
Хімія така крепка.
Вот такие перчатки надо.
Да. Ну да, я ж... Так, надо...
Це мама в магазині купила?
Да, ну видно по цвету.
А на что вам такая кислота?
Ну, чтобы отмывать оттуда.
Це кислота прям, то воно не з'їсть його, не роз'їсть.
М? Шо? Я сказала, что на керамику вообще ничего страшного. Она разъест этот...
Наверно,
Э...
дерево нельзя.
Не, на дерево нет. Я ей сказала на чай, она сказала, типа, да, но типа в течение трех минут, типа, все смыть.
Я думаю, быстріше надо.
Быстро.
Думаю, быстріше.
Но там, где оно с боков, пофиг. Надо, где это? Там я оставила в каком-то пакете, поставила вот эти бутылки, которые они такие прям...
Вон он, вон он, вот, вот они в пакете. Вот здесь они. То, что я приносил?
Нет, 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 я чистые бутылки в каком, какой-то торбе ставила, чтобы его...
Ну да. Тут мандегриль, мандеойл. А мандеойл можно.
Що, я там все поставила?
Мандеойл это не
Тут?
Нет, там ничего нету.
страшно, мандегриль страшно.
Я там поставила.
Там, где картошка была. А, вот они там, вот.
Вот там все.
Да, потому что я хочу его перелить. А как его перелить? Ну, что сейчас сделаем?
В бутилку?
А, ліки
Ну да.
А, ну да.
тут немає. А, а банка пуста немає. Відрізала б до ліка.
Та ні, так зараз перельємо, наверно.
Не знаю, там.
Ні, так ні, руки.
Перчатки тільки надо.
Да, надо перчатки, оно прям нормально, прям оно с...
Спечеш пальці вибрання.
Тут ліки ти не бачила, да, коли прибирала?
А може бутилочку взяти, відрізати, на вона ж вужча.
Такої, такої вузької нема.
Усе ж вона не вужча, широка, да?
Це таке саме.
От ялинка. Нема не
Вона закрит.
Має якогось друшляка, рунделька чи як він.
Да я ничего смотрю.
А потім викинеш.
З горлишком таким. О, це не ручка? Ні, не ручка.
Не знаю.
Друшляк може згоріти його.
Та ні, не згорить. Якщо з нержавейки, то не згорить.
Не, сейчас, если что.
А, в кружку?
Не, кружка тут
Попробувати.
От рукавиці сині вдінь.
тоже.
А, там якісь вон є, вот там з нержавейки.
А, тут тоже.
Что?
Тут тоже
Може тут
Не, не Игорь.
грязное, о, везде.
Ну да, там надо помыть все.
Що за...
А цією штукою потом посудомою надо отмыть.
Да нет, там надо, чтобы было с горлышком такое, чтобы было.
Закипі... Почти вийшло.
Так, Игорь, знаешь?
Нема тут для лійки зараза.
Ну, это отмылось.
Блин, надо было дома сделать.
О, лійка!
Да.
О,
О,
Диви,
о, как
знайшов.
яка ідеально.
раз.
А я шукаю.
Так, надо.
Перчатки.
Да.
Давай я вдіну, да?
На резинові, оці сині, якщо тут горить, а є да.
А я нет. Давай.
Що ще Оль, дати?
Да.
Он починає малювати.
Давай, давай.
Все,
Дві бери, бо тут рано надо.
Все. Якщо вийшло б
все?
Ну что,
все.
Ну да, если ты уже сверху закипело, то, конечно.
Ну, виключай тоді.
подожди, а то там, там была неправильная сторона.
Давай, давай. Сейчас переляємо.
Надо по чуть-чуть, надо сюда и туда, чтобы... Потому что она сказала, что типа в какой-то пластик прям канистровый, знаешь, такой типа.
Що не боїться цієї хімії.
Да, потому что, говорит, если оно такое вот, э, вот это, говорит, оно съест его.
Угу.
Так, подожди. Надо с этой стороны. Вот там. Мама говорит, как я тебе ее отправлю?
О, да.
Нет, держи ее так.
Не?
Оля, я взяла от книжки, якщо тобі не треба, можемо до спальні.
Ага.
Капець, хоч би не, не чорний не став це. А, нема чим бумагу, бумагу можна забрати.
Ага.
Заодно і протестуємо зараз, чи можна. Ні, ну.
Можна відрізати.
Ну, так воняет.
А де бумага?
Який воно?
Ну, щоб Олі потім протерти руки. Ну, і два.
Во, вона водою змиє.
Водою змиє, ти ж.
Да? А скільки, може, хватить?
No, no, grazie. Lei non vuole il caffè?
Тут внизу щось є, Марюшка? Бо витяжка.
Eh.
То тут та кантіна, там в бочки з вином огромні.
А. Ну.
Що? М- м-
Отель Баркетта і отель.
можна закривати вже там. Там, де ми покрасили.
А як це його вимити, відплатити, воно ж гаряче?
Покрасили цю комнату. Але треба ще раз білити. Вам не видно, но во, так може бути видно. Не до кінця. Ну, проти того, що було, то набагато красивіше. Ну, ще раз треба пройтись і буде ідеально. Зараз закриваємо вікна і їдемо в Комо. М, Як прикольно. Сонце заходить. Тут в цій комнаті цілий день сонце. З самого ранку до самого, самого роз... Коли сонце всходить, як там від розсвіту до закату. Закриваємо всі вікна, двері і в город Комо. Два з половиною часа їзди. І все.
Пів відра йшло в нас краски. чотирнадцятилітрове відро. Багато. Там на відрі написано, вон відро. Написано на сто п'ятдесят чотири квадратних метри. Дом сто квадратів. Має. Ми на цю комнату вже потратили пів відра. А ще є кухня, коридор, туалети. Ну, туалети тільки потолок, бо там плитка. Зала набагато більше. Тут трактор. Там ззаді виноградник. Вся техніка, щоб виноградник обробляти. З тої сторони теж виноградник. Ось такі у нас діла.
И кто-то не ел.
Ну да.
Я з'їв. Па, давай з тобою напополам.
Я нет?
Я ем пирог.
Давай с папой напополам.
А?
Я тоже ем.
Давай напополам.
Это ты остался.
Та я не можу.
Я не можу.
Давай.
Можно с долей пополам.
На.
Давай, вкусный пирог ешь.
Оля вчора спекла. З чим? Шоколадом і
Нет, не шоколад. Ну да, там было, был шоколад.
шоколад.
Там творог, крема пастичера.
Вкусно.
Угу.
Їм і їдемо.
Да, там же были, должны были быть такие шоколадки. Но они растаяли. Дай, мне надо помыть это.
Ну все, давай. Все, поїхали.
Да. Так, телефон была.
Великий закат. Як закат на, на українській?
Да, да,
Захід сонця, Оля.
Да.
А то що розцвіло там?
Черешня.
Ото маленька оця?
Черешня, да.
М.
Ти дивилася, як ми підрізали
А та велика ще ні. Бачила, як ми дерева підрізали?
Да, а там вот эта Катя, видишь?
Оце велике таке, оце.
Вот это, видишь? Я вам это покажу быстро. Хурма.
Хурма, во, на італійському це какі. Оце черешня так цвіте вже.
Вот это, видишь? Вот эта ветка, которая падает вниз.
Блін, забув, під... я ще й відрізати сьогодні хотів.
Вот это хурма.
Оце я тут, мабуть, дивився. Ну, как?
Вот, видишь, вид... аж шляпки эти остались.
Ну да, я дивись, похоже, що на хурму, знаєш.
Да.
Диви, там навіть світ є, там розетка є.
Угу. Прикольно.
Бачиш, як ми ці підрізали, дві, як вони вже пустили листочки.
Да. Угу.
А вони були такі заросші, як ті всі остальні.
Я представляю.
Капець. Не знаю, завтра може приїду. Подумаємо, да?
Да, будет ли у нас силы.
Там, а то, що цвіте аж там, біля бочки.
Надо идти туда. Надо посмотреть на кору. Узнать, что по коре.
Це яблуні, да?
Это, это яблони.
Угу.
Похоже на яблонь. Вот.
Коли вже почну давати плоди, побачимо.
А это я не знаю, не Это похоже вон на сливу.
Сливка?
Да, это слива.
А.
Чернослив.
Ого, прикольно.
Открой машину маме с папой. Вот, чернослив остался.
Угу.
Классно.
А це що таке?
Ну, это трава.
А, він сюди її скидав і спалював, чи що?
Ну, видно, что он тут что-то спаливал, но тут трава.
Ну, її просто треба спушити, щоб вона висохла.
Видишь? Тут трава.
А я думав, куди він траву діває, коли ска- скошує.
Я думала, я думала, он скошивает и оставляет все, чтобы она была как...
Mm.
э, Вот это не знаю, что. Посмотрим потом.
Угу. Да.
Это черешня, это лавровый лист.
А, це теж черешня.
Да, это лавровый лист.
Лавровий лист. Во, супер. Все, поїхали. Додому, в кому.
А, мы, ты видел, мы всю капусту с- за- убрали.
Да?
Да.
Забрали капусту.
Да, мы брали всю капусту.
Ех, ну все, їдемо.
Капуста тут у нас. Да, она бедная уже. Да, она бедная.
Тушить, протушить.
До мусору скільки з неї.
А. Ого, скільки капусти вийшло.
О, капуста, капуста. Да,
Вона
Ого.
смотри, сколько мы с мамой выбрасывали.
така, треба вибирати її.
То погана капуста.
Мы ее прям сняли с, э, с этими, с, э, Я пойду открою.
То листя
Давай.
фігньою.
Все, я виїжджаю, поїхав.
А,
А я все равно, я, мне надо будет сюда и выходить.
Все, тут вже нічого? Нічого вже тут нема, нічого не треба.
а Оля казала,
Закриваю.
Да.
а що, цей замок можна буде захлопнути?
Який?
Оці?
Там штаб.
А.
Все.
А ты куда, Юрочка, туда?
Да, то зараз сідайте зразу в машину і виїжджаємо.